Всім привітик! Сьогодні ділюсь рецептом приготування оладків з цукіні. Не забудьте перед переглядом цього відео натиснути на вподобайку. Рецепт приготування оладків з цукіні дуже простий. Для цього беру одне цукіні середнього розміру та натираю його на самій дрібній терці. За бажанням можете віджати сік з цукіні, щоб довелося додати менше борошна. Беру зовсім трішки молодої цибульки та дрібнесенько її нарізаю. Додаю її до натертого цукіні. Слідом додаю одне яйце, чорний мелений перець та чайну ложку солі без гірки. Ретельно поєдную всі ці інгредієнти разом та додаю дві столові ложки борошна. Гарнесенько все це перемішую, має вийти досить густе тісто. І переходжу до самого обсмаження оладків з цукіні. А ви тим часом напишіть у коментарях, чи подобається вам цукіні і що ви любите з них готувати. Тому що я їх дуже сильно обожнюю і на моєму каналі є багато рецептів з кабачків. І зараз ви тут в правому верхньому куточку побачите один із них. Обов'язково подивіться. Тепер розігріваю пательню, додаю трохи соняшникової олії, викладаю тісто на пательню та обсмажую оладки. Обсмажую приблизно по три-чотири хвилини з кожної із сторін на середньому вогні. Подаю я оладки з цукіні зі сметаною та з сиром фета. Це дуже смачно, корисно і просто. Обов'язково готуйте, пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, та до нових рецептів!